Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами більше поговоримо про дамкові закінчення, а саме про основні принципи, правила, тактику та способи маневрування дамками, які допомагають нам отримувати перевагу, перемагати або рятуватися та грати в нічию проти суперника. Розглядаємо. В турнірній практиці зустрічається доволі велика кількість партій, які не закінчуються боротьбою простих, а переходять саме в дамкові закінчення. Ну і зрозуміло, що наявність дамок придає закінченням свого особливого характеру, який різко відрізняється від боротьби простих. Через все це дуже важливо та прямо необхідно знати та дуже точно вивчати типові дамкові закінчення. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Давайте з вами трохи зупинимося на тому, які взагалі є основні принципи розіграшу дамкових закінчень. У любому дамковому закінченню сторона, яка має матеріальну перевагу, тобто ось в нашому випадку три дамки, так, повинна намагатися максимально стиснути дамку або дамки суперника. Цей принцип, максимальне стиснення дій суперника, є головним. І слідування цьому принципу – це основний закон розіграшу дамкових закінчень. І якщо стороні, яка має більше шашок, вдається стиснути шашки суперника, то вона перемагає, якщо не вдається, партія зазвичай закінчується в нічию. Отже, щоб зрозуміти краще всі ці принципи та стиснення дамок суперника, нам потрібно пам'ятати про цінність діагонали. Тобто ми пам'ятаємо, це головна дорога, двійники, трійники та косяк. Які діагоналі більш цінні, які менш. Розглядаємо. Звичайно, найбільш безпечною для слабкішої сторони є діагональ А один на аш вісім, або, як ми її називаємо, велика або головна дорога. Це і зрозуміло, так як дамка, ось бачите, у суперника займає поле аш вісім, не може бути вигнана з цієї діагоналі звичайними способами. Тобто, як ми зазвичай виганяємо дамку. Дивимося, дамка на двійнику стоїть суперника, як ми її будемо виганяти? Ми переводимо свою дамку на двійник, після чого стаємо навпроти. Суперник повинен тікати тепер з діагоналі двійника А сім Ж один на діагональ двійника Б вісім H два, де ми вже далі можемо спокійно його перемагати, бо ми його вигнали. І це підтверджує той факт, що коли сторона, яка має одну дамку, займає головну дорогу, сторона, яка має три дамки, не може її перемогти, бо вона не може ніяк вигнати дамку суперника з цієї діагоналі. На діагоналях двійника Ж один, А сім, H два, Б вісім найбільш складно, ну звичайно, якщо ми не враховуємо головну дорогу, обмежити рухомість дамки суперника. Саме тому, коли ми розігруємо відоме закінчення трикутник Петрова, ми починаємо виганяти дамку суперника саме з двійників. Ми не займаємо спочатку трійники або косяки, наша ціль одразу забрати двійники. Бо з усіх інших діагоналей саме звідси найскладніше обмежити дамку суперника у русі. Трохи легше це зробити, коли дамка суперника стоїть на трійнику, в нього вже буде не так багато ходів. І найлегший варіант – це коли ми суперника переводимо на косяк, де в нього залишається вже дуже обмежена кількість ходів. Саме двійники, а потім трійники становлять такий центр, так основу, яка не дає супернику багато ходів. Потрібно завжди користуватися цими знаннями, які ми з вами тільки що дізналися. Найважливіша – центральна лінія. За нею йдуть двійники, бо саме на них складно обмежувати суперника, потім трійники, і найлегше тримати суперника по косяку, коли він знаходиться. Тепер ще скажемо декілька слів про те, де повинні знаходитися наші дамки. Дивіться, дамка любить маневрувати, оскільки вона має багато можливостей для ходу, їй хочеться простору, тому ми повинні дамку не затискати, а давати їй якраз можливість бігати по багатьох полях. А дамки суперника ми навпаки повинні намагатися стискати. Як це можна робити? В цьому нам можуть допомагати шашки суперника. Якщо дамка знаходиться біля шашок, зрозуміло, що ті обмежують її рух, і ми можемо це використовувати. Ось розглянемо декілька прикладів запирання, які ми з вами вже вивчали. Це доволі гарно ілюструє всю проблему обмеження ходів дамок. Після нашого ходу Е один, Еф два дамка стає на поле Ж один. Бачите, вона може бігати лише в один бік. Інший бік затиснути своєю шашкою. Тобто дамка, коли знаходиться біля своїх же шашок, її обмежують у русі. І цим можна користуватися. Ось, наприклад, бе вісім а сім. Супернику нема куди ходити. Тут стовбняк на будь-який хід ми побили, і суперник програв. Або таке положення. Знову дамка на центрі, вільно бігає, все добре. А ми її беремо та заманюємо на двійник. Знову ж таки з прийомом стовбняк. Після чого виконали запирання.
Знову яскравий приклад. Дамка стоїть суперника на центрі, здається, все добре. На центрі, пам'ятаємо, найсильніший захист. Але в чому ж тоді проблема? Подивимося на шашку на полі де чотири. Це такий шлагбаум, який не дає дамці суперника рухатися. Бачите, лишає лише дві клітинки. В цьому вся й проблема. Дамку дуже сильно обмежують свої шашки, що і будемо використовувати. А п'ять на це три. Пожертвували, дамка взагалі рухатися не може, а для шашки самообмеження. Після чого напали. У суперника єдиний хід, спочатку побили тут, в нього немає куди ходити, він знову програв через те, що його обмежили ж свої шашки. Тепер з вами трохи поговоримо про відносну цінність дамок. Зазвичай їх рахують, що одна дамка дорівнює двом або трьом шашкам суперника. Загалом це правильне твердження, але всюди є свої нюанси, які потрібно враховувати. Для більшої наглядності візьмемо декілька прикладів. Дамка білих знаходиться на двійнику, і якщо зараз хід білих, то вони перемагають. Одна дамка перемагає одразу п'ять шашок суперника, бо вона поставила сильну заставу. Пішли донизу, і бачите, суперник вимушений жертвувати, а ми просто чекаємо його, коли він буде жертвувати максимальну кількість шашок. Пожертвував ще, пішов, і ми все одно перемагаємо. Пам'ятаємо, застава, запирання. Тобто тепер що, ми будемо завжди рахувати, що одна дамка рахується як п'ять шашок суперника? Ні, розглянемо другий приклад. Ось таке положення ми маємо. Шашка суперника надто далеко пробігла і вже хоче ставати дамкою. У суперника лише одна шашка, аж два, а в нас дві дамки. Тобто, за логікою минулого принципа, дві дамки дорівнюють десяти шашкам. А ні, в даному випадку дві дамки не зможуть впоратися з однією шашкою суперника. І це буде лише нічия. Як би ми не зіграли, перемоги у білих вже, на жаль, немає. Тому тут багато що залежить саме від позиції та конкретно того, що відбувається на дошці. А загальне твердження, що дамка коштує дві-три шашки, це, так би мовити, середнє арифметичне. З цих двох прикладів ми можемо зробити два основних таких висновки. Перший висновок. Сила звичайної дамки зростає від того, наскільки вона може маневрувати на дошці. Тобто, скільки ходів вона має, куди може бігати, як суперника перекривати. Так, те, що ми з вами ось подивилися. Одна застава, скільки всього вирішила. Другий момент, який сильно впливає на гру, це положення шашок суперника. Чим далі вони знаходяться від дамкових полів, тим складніше їм боротися проти наших дамок. Якщо вони швидко потрапляють до дамок, це буде легше. Тому наше завдання, по-перше, ми намагаємося створювати найбільші простори для своєї дамки, виводити її на відкриті поля, щоб вона могла бігати, будувати трампліни, якісь погрози, постійно нападати на суперника, маневрувати. А по-друге, Намагатися всіма способами маневрувати та не дозволяти супернику ходити та прориватися вперед. Ось як ми побачили на цьому прикладі. Білі походили бе два, а три, поставили ж знову ж таки сильну заставу та заблокували шашки суперника. Дамка має і маневреність, і блокує шашки суперника. Одразу два принципи. Або ось таку подивимося позицію. У білих лише одна дамка, у суперника дамка і дві шашки, які хочуть стати дамкою, після чого провести трикутник Петров. Все, білі, здається, програли. Але згадуємо принцип не дозволяти рухатися шашкам суперника. Беремо та ставимо заставу по трійнику. Ці шашки не зможуть самі пройти трійник. Потрібна допомога дамки. А якщо дамка прийде на допомогу, білі спокійно займають центр. А на центрі вже одна не ловиться. І нічия. Ось ця позиція також показала, що необхідно більш детально зупинитися саме на значенні нашого плану, коли ми розігруємо дамкові закінчення. Тобто ми не повинні просто так передвигати дамки, ось як тут могли б напасти, ще щось зробити, бо це б не принесло результату. Наша основна ціль – досягнути найкращого для себе результату. А успішні дамкові закінчення потребують цілого ряду тісно пов'язаних між собою ходів, які якраз і направлені на досягнення якоїсь конкретної цілі. Збільшується значення саме правильного наміченого плану на гру. Тобто, якщо ми правильно оцінили свій план та прорахували, ми спокійно досягаємо потрібного результату і суперник вже нічого нам зробити не зможе. А якби ми починали грати якось не так і постійно проводити дивні ходи, то й результату б у нас не було, і ми б спокійно вже тут могли й програти. Тому й дуже великого значення має саме прорахунок та знання ключових позицій. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!